Вітаю на каналі Lihtaryk. Знайомтесь.
Я Аліса. Я Бобка.
Взагалі-то його ім'я Богдан, але всі звикли звати його Бобкою. Це головні герої історій, що відбулись під час літніх канікул на дачах. Історія перша. Будиночок на дереві.
А ось і я.
Радісно вигукнув Бобка, вигулькнувши із кущів між сусідніми ділянками. В цьому місці у паркані не вистачало дошки, і для дітей це був звичний спосіб ходити один до одного в гості. Наш таємний лаз, назвала прохід Аліса.
Доброго ранку.
Відповіла Аліса з повним ротом води. Вона щойно прокинулась і чистила над умивальником зуби.
У мене є просто супер ідея.
Похвалився Бобка.
Ти стрибатимеш від щастя, як почуєш. Ось що. Тьфу, Бобка, тьфу.
Відповіла Аліса, відпльовуючи зубну пасту.
Якщо знову копати землянку, то без мене. Ні, не вгадала. Ми зробимо будинок на дереві.
Сказав Бобка і, не чекаючи схвальної відповіді, почав витягати із таємного лазу дошки та інструменти. Наостанок Аліса побачила і ржаву сковороду, повну цвяхів.
О!
Гордовито показав він на купу скарбів. Аліса давно звикла до вигадок Богдана, які зазвичай закінчувались однаково – покаранням від дорослих. Отож вона з недовірою роздивлялася будівельний мотлох і не могла уявити, як із цього взагалі щось можна збудувати. Однак будиночок на дереві здавна був її мрією, і тому відмовитись від такої пропозиції було просто неможливо,
Давай спробуємо.
відповіла нарешті Аліса.
Тільки давай попросимо когось із дорослих допомогти.
Бобка трохи скис від такої відповіді. З'ясувалося, що він вже просив по допомогу і в тата, і в мами, але вони обидва категорично заборонили псувати дерева на їхній ділянці.
Давай будувати в тебе.
Бобка вирішив пояснити свою ідею.
Цвяхи забивати я вмію, пиляти дошки будемо разом. А якщо причепити будиночок до вашої старої груші, то ніхто сильно лаятись не буде, га? Ні.
Аліса твердо стояла на своєму.
Я без дозволу більше не будуватиму. Я краще діда Олеся покличу. Він добрий, все мені дозволяє.
Бобка неохоче кивнув. Він добре знав Алісу і розумів, що переконати її не вдасться.
Аліса побігла у дім і витягла на двір дідуся. З великим натхненням вона почала розповідати про будиночок на дереві, про який мріяла усе життя. Демонструвала дошки та інструменти, роздобуті Бобкою, та благально зазирала дідусю в очі. Дідусь, якого витягли з-за столу з недопитим кухлем чаю в руці, слухав Алісу доволі похмуро. Було зрозуміло, що її запалу він не поділяє.
Ні, наші дерева псувати не можна.
Сказав дід Олесь, сів на стільця біля умивальника і став мовчки допивати чай. Аліса важко зітхнула і винувато подивилася на Бобку.
Я ж казав.
Самими очима відповів їй Бобка і зітхнув іще важче. Дідусь спустошив нарешті свій півлітровий кухоль, піднявся і пішов до хвіртки. Біля виходу він обернувся до дітей.
Чого стоїте? Ходімо, покажу, де будувати будемо.
Алісі здалося, що від цих слів у неї за спиною виросли крила, і вона підстрибом полетіла за дідусем. Біля хвіртки дівчинка мало не врізалася у Бобку, який на радощах теж включив супершвидкість. Виявилось, що дідусь мав на увазі величезний дуб, який ріс просто за їхніми воротами. Його нижні гілки були достатньо міцними, щоб витримати будиночок для ігор. Спочатку дідусь відіслав Алісу та Бобку снідати. Діти, звісно, бурхливо заперечували, але тут Олесь був невблаганним. Він провів дітей на кухню, а сам взявся робити креслення для будиночка. Бобка, який уже встиг поснідати вдома, за одну хвилинку проковтнув бутерброд і випив компот. Він нетерпляче підскакував за столом і весь час підганяв Алісу, щоб вона жувала швидше. Алісина бабуся Таня втомилася робити йому зауваження і тільки хитала головою та примовляла.
От Бобка, і як тільки батьки тебе витримують.
А після сніданку закипіла робота. Дід Олесь і Бобка пиляли та збивали дошки, а Аліса їх шліфувала наждачним папером. Дівчинка також взялася шити фіранки для вікна. Так коли бабуся помітила голки у неї в руках, то терміново прийшла на допомогу. Батько Богдана, Ігор, побачив через паркан, чим займається його чадо, і також прийшов на допомогу. Він приніс матеріали, яких бракувало. За фахом Ігор був столяром, тож коли він підключився до роботи, справи пішли набагато швидше.
Неймовірно, але до вечора будиночок на дереві був уже готовий. Щоправда, поки без даху, але з вікном і мотузковою драбиною. Аліса та Бобка одразу залізли у нього і притихли від захоплення. Внизу під будиночком зібралися дорослі. Вони перемовлялися пошепки, щоб не порушити усамітнення дітей. Всередині будиночка солодко пахло свіжою деревиною. Крізь прозорі фіранки на вікні проходило рожевіюче світло. Зверху будиночок вкривали гілки дуба, тож дах навіть не був потрібен. Алісі здалося, що вона потрапила до казкового будиночка ельфів та фей. Вона сіла на підлогу. Бобка зробив те саме.
Як чудово.
Пошепки сказала Аліса.
Еге ж.
Кивнув Бобка.
Дякую тобі, Бобко.
Посміхнулася Аліса.
Еге ж.
Кивнув щасливий Бобка. Алісі видалось дуже смішним, що непосидючий та говірливий Бобка сидить мовчки і тільки киває їй у відповідь, і вона розреготалася. Бобка здивовано подивився на неї.
Ти чого?
Запитав він, та, не дочекавшись відповіді, також почав сміятися ще голосніше за Алісу. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась ця історія, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!